Привіт, друженька, привіт, подружка. Привіт тобі кажу, ти тільки поглянь, які гарні квітучі хащі, кущі. Такі підстрижені, такі акуратненькі, бачиш? Насправді вони не пахнуть, ці квіточки. Я намагалася спробувати знайти хоч якийсь такий специфічний аромат, притаманний квіточкам, але ні, не знайшла. Ну, все ж таки вони дуже радують очі, коли дивишся і розумієш, що все не таке сіре, бо зазвичай великі міста, вони барвами не радують. Великі міста – це про бетон, про сірість. І такі кущики, вони дуже <clears throat> розбавляють місто і якось такі плями яскраві. Дивишся на них і наче трошечки радієш. Там бабусічки йшли на дорожку. А зараз я йду і показую тобі, як виглядають околиці біля станції метро. Вирішила йти цією вузенькою вуличкою, там апарти, прогулятися. А цього відосика я насправді знімала перед вихідними. Це чи четвер, чи п'ятниця, здається, п'ятниця. Так, п'ятниця це була. От перед вихідними була така непогана, до речі, погода, то я вирішила пройтися, зробити круг і трошечки познімати. Я тобі так скажу, подружка і друженька, коли в якихось хащах, закутеликах знаходиш містечко для паркування. <laughs> Так, це проблема номер раз тут, знайти місце для паркування. І головне потім, щоб це не забутися, де ти поставив машину і остаточно не заблукати. Ну, нічого. Нічого, все можна знайти. Іноді навіть дійсно, як з тої казки німецької про Ганселя Гретель. Хоч крихти залишай, щоб потім крихтам <laughs> повертатися на те місце. Ну, або просто відосика, коли знімаєш, да, і там якісь такі певні моменти, тому що тут все воно здається таке однакове і допомагають тільки, ну, наскільки Обозначення і назви вулиці, да, з назвами домів, а скільки якісь такі яскраві, чи магазинчики маленькі, чи кав'яреньки, от вони більше за все допомагають. Це перехід, а з іншого боку на дорогу, то це станція метро. Тут проходять, їздять вагони метро. От. Майже на кожному крокі, я вже тобі колись розповідала, тут знаходяться церкви такі, протестантські церкви. А це вагончики, в вагончиках, до речі, також живуть люди. Тому що житло дороге, про це я також розповідала, взагалі, яка тут проблема саме з житлом, чому важко його купити, та люди вже й не прагнуть тут купувати своє житло, це можуть тільки дозволити собі дійсно багаті люди. Дійсно багаті люди, для кого буде житло не як необхідність, а як інвестиції в майбутнє. Про це також в мене є окреме відео, в якому я все-все-все-все від того, як зняти житло, від того, як купити, розповідала. Тобто це така система, і вона досить важкенька. Ну, але головне, щоб були гроші, або як хтось бере кредит, чи як там то кажуть, іпотеку, наскільки років людина себе так підв'язує <laughs> до тої іпотеки. От, і чи вистачить життя того, щоб її виплатити. Ну, це добре, якщо все добре, якщо дійсно людина прагне мати житло більше як бізнес, як інвестиція. І багато людей тут так само і роблять. Тобто, якщо є можливість, вони купляють житло, а самі переїжджають жити, потім його здають, а самі переїжджають жити до інших країн. Зазвичай доместикові люди більше приїжджають до Таїланду, до В'єтнаму, Філіппіни, такі країни, і самі популярні. Да? І здаючи житло в місті, самі живуть в іншій країні. І так, щодо здачі житла, якщо це дійсно хороші апарти в новобудівлях, красиві, ну як красиві, тут трошечки своє уявлення про красу і своє уявлення про зручність житла. От, ну і людей також дуже-дуже багато. От, а чи вистачає тих коштів зі здачі свого житла, щоб переїхати в іншу країну більш ніж, тому що коли здаються апарти, Та людина, яка знімає житло, вона відразу вносить 70 або 80% від вартості того житла. Тобто, розумієте, якщо ви хочете зняти, наприклад, тут гарні апартаменти, більш-менш, щоб не Можна, є такі послуги, як і помісячно платити, але то виходить дорожче. От, і вносить людина 70 або 80, ну, як вони там домовляться, зазвичай домовлятися допомагають спеціальні такі люди, працівники, агенти по нерухомості. І буває таке, ну, нормально таке, що навіть той, хто здає, не бачить того, хто знімає житло. Той, хто знімає житло, навіть не знає, як виглядає, ніколи не бачив і не побачить в своєму житті того, у кого він знімає те житло. І от уявіть собі, якщо 2 мільйони доларів, наприклад, коштує ті апартаменти, людина їх купляла, то їй на рахунок від людини, яка знімає, оренда, як там заплуталася, то знімає, відразу поступає на рахунок 70-80% від вартості житла. І контракт робиться, ну, там як вже домовляться, чи на рік, чи на 2 роки, а потім вже там з того ж, коли людина з'їжджає, воно ж і вираховується, скільки, що, кому, як повертається, чи там було щось поламане, чи якісь ремонти були, чи не були. Ну, там вони вже це все вирішують. Тобто такого розуміння, як залог, це тільки якщо помісячно. Залог називається депозит, а от, то вже вирішують також окремо, і то домовляються спеціально <laughs> на це навчені люди. Ну, бувають, як я сказала, різні моменти, це в залежності від того, яка агенція нерухомості, так? Real Estate, чи Putonsan, тут має назву. Як домовляться, на який термін, на яких умовах, які це будуть апарти. Так, це також церква, протестантська церква, дуже велика, там величезний хол, і на Різдво її прикрашають. Я вже якось її також знімала, і, здається, я на Різдво знімала, оці всі хащі, кущі були прикрашені такими гірляндами. Тут, до речі, начебто саме дешева кава. Ну, це насправді не так. Хоча там позиціонується як саме дешева кава продається, це не так. А от колись я жила в одній деревеньке село, ну, село таке, наче розвинене. От, і там також була церква, і всі магазини, супермаркети навколо, які знаходились, вони були в підпорядкуванні, тобто належали до тої церкви. До речі, дорогі були супермаркети, не дешеві, тому я їздила в інші. Але коли, наприклад, щось не встиг купити і пізно повертався, То купляв, звісно, в тому магазині, але всі магазини, які належать до церков, вони дорожчі, ніж звичайні. От потім я з того села переїхала, тому що то було неможливо по 4 години в один кінець і в інший кінець в пробках тих терчати, стояти. Це якщо 2 години в один кінець їдеш до міста, де, це ще нормальний день, а потім же ж повертатися і знов 2 години, то 4 години ти витрачаєш, а то бувало і 5, і 6 годин витрачалося тільки на дорогу. А це було давненько це було, і в мене тоді ще Сарочки не було, була тільки Фріда. І бідна дитина, якщо її там не пристроїв на день, наприклад, до догісітера, і бували такі ж моменти, що не завжди можеш з собою собачку взяти, да, кудись, то вона біднесенька <laughs> сиділа вдома. Ой, а зараз ми прогуляємося, я тут покажу тобі, це колись була річка. А якщо ти бачиш, що з цієї річечки залишилося, качата йдуть, хлопчик попереду, селезень, і за ним крокує, слідкує дівчинка йде. Вони шукають водичку, де б поплавати, де б щось поїсти, мабуть. Отак от прилетіла парочка каченят. А оце все, що від річечки залишилося. Там я потім покажу, як вона, де там більше води, де вони знайдуть. Я оце спеціально стала познімати, як вони біднесенькі ото ходять лапочками своїми, тьопають і шукають, де ж та водичечка. А я так переживала за тих качат, що я ж кажу, я навіть зупинилася, там мене об'їжджали <laughs> велосипедисти, я прямо на тій дорожці стала, дістала телефона, наблизила ото камеру і стояла, знімала, як вони біднесенькі йшли. Мені було цікаво, чи знайдуть вони водичечку, і як вони там до неї будуть стрибати. Бідненькі, це ж видивляються, видивляються, а навколо що? Навколо бетони, бріджі, каміння, все ж це штучно зроблене. О, така вона природа великого міста. І дівчинка-качечка все за ним крокує, крокує, дивиться, де ж там селезень, чи знайде він шлях, а вона за ним слідкує. Тобто він попереду, як справжній джентльмен, як справжній чоловік, який шукає містечко, де краще. От такий селезень, така вона природа. Молодець, молодець. І вже дівчинка, качечка слідкує за ним. Все як і має бути, як і має бути. А не навпаки, ну що ж.
І от дивись, дивись уважно. Селезень, він стрибне, він зараз так от фік, стрибне в цю водичку. Ага. А качечка буде дуже-дуже уважно і дуже так акуратненько спускатися по камінчикам. Так от лапочками тільоп, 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 дивись, рип. І вона не стрибнула, як ото селезень, да, хлопчик зробив, а вона по камінчиках, по камінчиках так лапочками перебирає, перебирає. І дуже-дуже так лагідно. Тін-тірін-тірін-ті-ті-ті-ті. Оце я стою, мене велики об'їжджають, <laughs> щось там сигналять, я так підмахуюсь. Ой, не до вас, не до вас зараз. Бачите, я ж тут природу спостерігаю. Природу кам'яних джунглів, природа великого міста, яка є, ну, яку маємо, да? Природа, на яку ми заслугували зараз. От. То не ті качки, які у нас в Україні, де які у нас водойоми, яких люди підгодовують хлібчиком, якимось там насіннячком. І у нас же ж качки, їм там роздолля, вони що торпеди плавають. А тут ось так от скромненько. Ну, тут і люди живуть досить так скромненько. І качки, бачиш, так теж живуть скромненько. Це вперед пропустила парочку бабушка та дідушка. А дідусь такий і бабуся, це вони спортом займаються. Тут, до речі, дуже багато таких от парочок можна спостерігати, де дідусь та бабуська разом гуляють, або кавуську п'ють, або за ручки тримаються, або вигулюють собачок, таких же старезних, як і вони самі. От. Це насправді дуже милує і дуже приємно. От. Що люди так поважають один одного і люблять досі, і якось так от проводять час, не дивлячись на роки, але намагаються провести час разом. Добре, коли люди прожили разом досить довге життя та не втратили кохання та повагу. От хочу такого ж побажати і собі, і всім, хто в парі. І знайти свою пару, якщо не маєш своєї пари. От. Дякую, друженька, дякую, подружка, що провела цей час, прогулявся, прогулялася зі мною. До зустрічі в наступному відосику. Люблю тебе, цілую і бажаю всього самого найкращого. Твоя Шопотиха.